Уже більше місяця проходить реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Тож, аби сьогоднішні випускники не прогавили свій шанс стати студентом уже цього року, ми запросили у нашу студію методиста районного методичного кабінету Островську Мирославу, яка, власне, і відповідає за проведення зовнішнього незалежного оцінювання у Бродівському районі. Отож, пані Мирослава, вітаємо вас у нашій студії. І перше питання, яке цікавить усіх – перші кроки. Що необхідно зробити для того, аби стати учасником зовнішнього незалежного оцінювання?
Доброго дня! Перше, що варто зробити, це визначитися з професією, яку плануєте опанувати.
Угу.
Після вибору спеціальності варто визначитися з навчальним закладом, який, на вашу думку, є найкращим. Варто зазначитись, що зорієнтуватись у розмаїтті вищих навчальних закладів України допоможе інформаційна система «Конкурс», користуючись якою можна знайти перелік усіх вищих навчальних закладів у певній області чи за обраною вами спеціальністю. Хочеться звернути увагу, що згідно з умовами прийому абітурієнт може подавати заявки не більше, ніж до п'яти вищих навчальних закладів України. Знайшовши для себе відповідні на попередні важливі запитання, абітурієнти можуть обрати предмети для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Проте не варто забувати, що кількість предметів, обраних для проходження ЗНО, має не перевищувати чотирьох.
Отож, зараз, будь ласка, конкретніше, які документи необхідно подати на зовнішнє незалежне оцінювання?
Так як ви вже сказали, реєстрація розпочалася третього січня і триватиме вона до п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Щоб ваша реєстрація пройшла успішно, потрібно підготувати такі документи: заяву реєстраційну карту, копію паспорта, копію документа про освіту або довідку з навчального закладу, якщо ви випускник дві тисячі чотирнадцятого року, а також дві фотокартки розміром три на чотири сантиметри.
А чи є якісь особливості, на які необхідно звернути увагу? До прикладу, коли дитина захворіла, якщо їй необхідно вже здавати ці екзамени?
Якщо у абітурієнта є захворювання, які перешкоджають проходженню зовнішнього незалежного оцінювання, потрібно взяти довідку з закладу охорони здоров'я, в якому вказується, які спеціальні умови потрібно створити у пункті тестування для того, щоб абітурієнт мав змогу пройти власне тестування. Також варто зазначити, що на копіях документів, які ви подаватимете до Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, потрібно вказати Напис згідно з оригіналом, поставити особистий підпис, прізвище, ім'я по батькові та дату засвідчення копії.
Будь ласка, нагадайте ще раз, то куди ж потрібно подавати документи, чи у школу, де навчається е, учень, чи у районний відділ освіти, чи до Львова? Конкретніше.
Повний комплект документів, який абітурієнт збере, потрібно надіслати поштою на адресу місто Львів, вулиця Шевченка, сто шістнадцять, Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Угу.
Після успішної реєстрації абітурієнту протягом трьох тижнів повинен надійти комплект документів, а саме реєстраційна карта, сертифікат, власне, який потрібний для проходження ЗНО, та інформаційний бюлетень.
І, наскільки я зрозуміла, якщо більше цікавить інформація, то потрібно звертатися у районний, так, відділ освіти до вас безпосередньо.
Так, за детальнішою інформацією, відділ освіти, будь ласка, за номером телефону чотири двадцять п'ятдесят чотири.
Угу. Е, який номер телефону, нагадайте? А. І наскільки я пам'ятаю, минулого року було таких два випадки, що вигнали учнів із уже безпосередньо з екзамену. Причина була присутність мобільного телефону. Хоча й цей мобільний телефон був вимкнутий, але все ж таки учні втратили свій шанс бути студентом. Учні, знаю, дуже добре навчалися. Чи є якісь такі вимоги і цього року? Можливо, воно більш строгіше стало, оцей відбір і місце знаходження в тому закладі?
Так, дякую, власне, що нагадали.
Ага.
І, користуючись нагодою, хочеться звернути увагу майбутніх абітурієнтів на важливий нюанс, такий як зобов'язання учасника ЗНО. Практика свідчить про те, що реєструючись, учні не завжди читають всі документи, які необхідно, зокрема, витяг із порядку проведення зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі чотирнадцятому році. Зокрема, той пункт, який зобов'язує не приносити на пункт тестування мобільних телефонів, засобів зчитування та перенесення інформації, а також який забороняє під час складання тесту не мати також засобів зв'язку, пристроїв зчитування, друкованих матеріалів, які не передбачені процедурою ЗНО. У разі порушення вимог абітурієнт позбавляється права подальшого проходження тесту.
Що ж, дякуємо вам за розмову, за ґрунтовну відповідь на кожне запитання. А вам нагадуємо, сьогодні у нашій студії була методист районного методичного кабінету Мирослава Островська, яка, власне, відповідає за проведення у Бродівському районі зовнішнього незалежного оцінювання.